Доброго дня, вас вітає відділ інфекційного контролю. Я координатор з гігієни рук Косинська Тетяна Петрівна, і сьогодні я вас ознайомлю із темою особиста гігієна і туберкульоз. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке поширюється повітрям і потрапляє в організм людини при вдиханні краплинок вологи, що містять мікобактерії туберкульозу, які виділяються хворим на туберкульоз при кашлі, чханні або розмові. Найчастіше страждають органи дихання, і тому насамперед необхідно захистити себе. Сприйнятливість до туберкульозної інфекції залежить від віку. Вона є вищою у дітей молодшого віку та осіб старших 65 років та стану неспецифічної резистентності та імунологічної реактивності людини. Однією з несприятливих ознак епідемічного стану є загроза професійного захворювання на туберкульоз, на яку наражаються працівники спеціалізованих закладів, де проходять лікування хворих на туберкульоз, а також внутрішньолікарняного передання різних штамів туберкульозу, в тому числі хіміорезистентних, від хворого до хворого. Крім того, на значний ризик наражаються хворі та медичний персонал закладів охорони здоров'я, не спеціалізованих на лікування туберкульозу у зв'язку із контактами з пацієнтами із недіагностованим туберкульозом. Здійснення ефективного інфекційного контролю туберкульозу, істотнього перегляду організації протитуберкульозної допомоги з метою зниження ризику поширення інфекції та створення безпечних умов лікування для хворих і праці для медичного персоналу. Розуміння інфекційного контролю туберкульозу тісно пов'язане із загальною концепцією інфекційного контролю як основи запобігання поширенню інфекцій під час надання медичної допомоги і тому поділяється на загальні заходи інфекційного контролю. Сюди входять стандартні практики для закладів охорони здоров'я. Насамперед це гігієна рук, етикет кашлю, респіраторна гігієна, заходи захисту органів дихання та контроль за аерогенним переданням інфекції, тобто це розміщення пацієнтів, вентиляція приміщень, важливість якого зумовлена переважанням аерогенного поширення збудника туберкульозу.
Для захисту себе і оточуючих в першу чергу потрібно дотримуватися респіраторного етикету, тобто правил поведінки людини із кашлем, які запобігають поширенню інфекцій повітряно-крапельним шляхом. Слід дотримуватися таких рекомендацій. Під час кашлю та чхання затуляйте рот і ніс одноразовим носовичком або серветкою. Не торкайтеся руками обличчя, а саме очей, носа, губ. І після використання носовичок або серветку викиньте в урну для сміття. Кашляйте і чхайте у згин ліктя за відсутності серветки чи носовичка. Прикривання рота і носа долонею призводить до поширення інфекції через руки та побутові предмети. Якщо вже так сталося, слід потім помити руки з милом. За відсутності такої можливості користуйтеся антисептиками із вмістом спирту не менше 70%. Якщо ви почуваєтеся хворим, для запобігання розповсюдження та поширення інфекцій потрібно одягати маску і слідкувати, щоб вона закривала як ніс, так і рот. Дотримуйтеся фізичної дистанції 1,5 метра від інших. А ще краще залишайтеся вдома, якщо почуваєтеся зле. Зараз я вам трішки розповім, що зображено на цій картинці, як правильно виконувати і що не потрібно робити, як правильно чхати або кашляти. Якщо ви маєте одноразову хустинку, стримуйтеся до тих пір, поки не дістанете свою одноразову паперову хустинку. Чхайте або кашляйте в одноразову хустинку, після чого викиньте її в сміття та помийте руки. Чхаючи і кашляючи, ви просто повітря, ви заражуєте все навколо. І якщо ви не маєте одноразової хустинки, прикрийтеся ліктем, чхайте або кашляйте в нього. І ні в якому разі не прикривайте рот і ніс рукою без хустинки, оскільки ваші руки перетворяться в біологічну зброю. Найбруднішими предметами, з якими щодня стикається майже кожна людина, є мобільні та стаціонарні телефони, письмові столи, клавіатура та мишка комп'ютера, кнопки ліфта, вимикачі світла, дверні ручки та усі поручні. Найпростіший спосіб захистити себе від туберкульозу – це гігієна.
Регулярне миття рук – найпростіше, що ми можемо зробити для свого здоров'я та профілактики захворювань. Руки – це наш первинний контакт із зовнішнім світом та іншими людьми. На руках ми можемо переносити інфекції, які передаються контактним та аліментарним шляхом, тобто через слизові та ясна. Гігієна рук щороку рятує мільйони життів, якщо проводити її правильно та в потрібний момент. Руки необхідно мити в таких випадках. Коли ви прийшли з вулиці, коли руки виглядають брудними візуально, після відвідування туалету, перед їжею або приготуванням їжі, перш ніж торкатися ран або порізів, після контакту з тваринами, після чхання або кашлю, на початку та в кінці робочого дня, після контакту з брудними предметами або поверхнями, після контакту з будь-якими біологічними рідинами, сюди входить кров, слина. Як правильно мити руки? Тривалість процедури 40-60 секунд. Мила необхідно не менше 1 мл. Спочатку необхідно намочити руки водою. Нанесіть мило на всю поверхню рук. Воно має покривати всю поверхню рук, але його має бути не менше 1 мл. Потріть руки долоня об долоню, потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетенням пальців і навпаки. Потріть руки долоня об долоню із переплетінням пальців, щепіть пальці та потріть їх. Ретельно вимийте великі пальці кожної руки, потріть долоні пальцями в круговому напрямку, змийте руки водою, витріть руки одноразовим паперовим рушничком, вимкніть цим же рушничком кран, і після цих всіх процедур ваші руки чисті і ви тепер знаходитеся в безпеці. Гігієнічна обробка рук антисептиком. Тривалість процедури 30 секунд. Кількість антисептику для рук має складати не менше 3 мл. Алгоритм такий самий. Спочатку ви наносите антисептик на поверхню рук, потріть руки долоню об долоню, потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетінням пальців і навпаки, потріть руки долоню об долоню із переплетінням пальців, щепіть пальці в замок та потріть їх, ретельно обробіть великі пальці кожної руки, потріть долоні пальцями у круговому напрямку, і після цих всіх дій ваші руки знаходяться в безпеці. Бережіть себе і зважайте на оточуючих. Відділ інфекційного контролю. Всім дякую за увагу, гарного дня, миру і спокою. До побачення!